Нагороди знайшли своїх героїв. Напередодні вшанували лауреатів премії «Гордість країни». У Національній опері було не проштовхнутися від державних діячів, видатних спортсменів, меценатів та артистів. Усі вони прийшли привітати і подивитися на звичайних людей, які здійснили надзвичайні вчинки. Шоу вдалося на славу, ви зможете в цьому переконатися через тиждень на Новому. А зараз міні-версія від наших журналістів.
Перша на бігових доріжках, вона ж перша й на червоній. Владилена Кокіна у вісімдесят п'ять років встановила понад сорок рекордів України з бігу. Вона гордість країни у номінації «Рекорд року».
Во время бега у нас в организме вырабатываются вещества, такие типа эндорфинов, которые действуют на нашу нервную систему, ну, подобно шампанскому. То есть вот я, я пробежала десять километров, пришла, у меня весь свет красивый, небо голубое. То есть вы красивый, я всех люблю.
Після рекордсменки на червоній доріжці політики, спортсмени й артисти поспішають на церемонію. Кажуть, приклад бабусі має надихати.
Это показатель для всех нас, самое главное для нашей молодежи, что в таком возрасте можно достигать таких успехов, и, наверное, на таких людей нужно равняться.
Перед кожним нагородженням про лауреата показують міні-фільм. Ось маленька Віолетта після побиття і ножових поранень від п'яного сусіди таки знаходить у собі сили підвестися і йде шукати допомоги. Переживала при цьому за бабусю, яку зловмисник теж поранив і пробував підпалити.
Це взагалі унікальний випадок, що дитина отримала такі ушкодження тілесні, була доставлена в лікарню, до речі, в неї був тиск сорок на нуль. Фактично її довго дуже лікували.
Ілля Паскарюк своєю силою духу здивував навіть чемпіона світу з боксу Віталія Кличка. Хлопець без однієї долоні став чемпіоном України із самбо. Супротивники про те, що проти них боролися фактично однією рукою, дізнаються вже після поразки.
Я тільки що бачив сюжет і був дуже сильно вражений. Вражений силою духа. Для мене, Ілля, ти справжній герой.
Я бы хотел поблагодарить и своих тренеров, сказать спасибо маме, брату Андрею, бабушке. Ну и благодаря моему папе я сейчас стою на этой сцене. Спасибо, я люблю.
Організатори кажуть, добре, що дивитися на гордість приходить щораз більше політиків.
Рад, что с течением времени, спустя несколько, ну, лет, ну, не с первого раза, не со второго, но постепенно сюда стало ходить очень много политиков от, э, от власти, от оппозиции, и э, они присутствуют здесь. Я, я, я верю, тоже хороший знак. Значит, они что-то чувствуют, они что- чему-то учатся.
Телеверсію церемонії дивіться на Новому каналі тринадцятого квітня о двадцять першій п'ятдесят. Сергій Гаранський, Олег Рогів, Новий канал.